Всім бажаю міцного здоров'я, з вами АЗС Комплект. Хочу вам сьогодні показати цю зборочку. Я про неї вже розповідав, але хочу детальніше про неї поговорити, бо люди замовляють колонки і кажуть: підберіть мені якусь колонку недорогу, але якісну. І, можливо, на механічному або електронному лічильнику. От як би я відповів би на це запитання? Що ми маємо? 220 вольт, 70 літрів на хвилину, електронне управління, фільтр-сепаратор, змінні картриджі, додаткові поворотні муфти, автоматичний пістолет і комплект шлангів. От для кого така колонка підійде? Та вона підійде майже для всіх, під всі запроси. Під всі. Вам потрібно заправляти фури? Будь ласка. Вам потрібно вдома заправляти легковий автомобіль? Будь ласка. Ви хочете продавати пальне? Виставили літраж, поставили суму за літр, продали. Ви, я не знаю, виїзна колонка заправить якийсь БТР, якийсь танк, якийсь трактор, якийсь комбайн. Да будь ласка. <clears throat> По потужності вистачає 70 літрів на хвилину, самовсмоктуючий мотор. <clears throat> Всі питання до, скажімо так, до 1000 літрів плюс включно за одну заправку зробить. Тобто без проблем поставили, <clears throat> нам треба заправляти 1000 літрів. Все, 1000 літрів, старт, і вона пішла. Ви пішли пити каву, спілкуватися з людьми, а вона працює. Другий плюс, як для мене, <clears throat> велика точність. Тобто, якщо в механічних лічильниках треба проводити калібровку калібровочними вінтами, тобто стоять, підкручують, відкручують. Ну, вони непогані, я нічого не можу сказати, що вони погані. Але просто зараз уже час, коли ми можемо просто поставити, внести другу циферку, і вона сама підрегулює точність. Це лічильники роторні, вони показують в похибку приблизно 0,5-0,6%, тримають калібровку, не збиваються. І максимально надійні, максимально прості. <clears throat> Тобто конструктив лічильника такий, що там нема нічому, щоб він потік, поламався. Якщо у вас стоїть фільтр, то такої проблеми не буде. У механічних там більше конструктив, плаваючі диски і так далі.
Там бувають моменти, що вони можуть підтікати, ну і так далі. Тобто надійно, надійно, фільтрація у нас все захищає. Поворотні муфти не дають нам відкрутитися шлангом, пістолетом. Забився фільтр, зупинило колонку. Ви не чекаєте на нову пошту, поки там відправлять. У вас є додатковий фільтр, картридж вставили і пішли далі працювати. Ціна, якість, надійність підходить під всі запроси. Плюс-мінус. Ну, якщо там комусь дуже дешева колонка потрібна, то, звісно, вона не підійде. <clears throat> Під всі запроси. І ну, вона працює. Тобто колонка працює. Якщо з нею правильно працювати, користуватись, то вона проблем вам ніяких не завдасть. Отаку хотів вам показати колоночку, <clears throat> коли ви будете собі замовляти колонку, щоб ви знали, що є отакий от варіант. Він може бути ще на механічному лічильнику, він може бути взагалі без лічильника, або вам не потрібен фільтр. Тобто любу комплектацію ми для вас зберемо. От якось так. Все. Якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, звертайтесь. Ми вам підберемо по ціні, по якості найкращий варіант. Для військових хлопців зборка, відправка день в день. А так, максимально на наступний день. Якщо дуже велика зборка, то або в цей день, або на наступний день відправка. Все, всім гарного дня. Заходьте на наш сайт, дзвоніть, пишіть. Будемо для вас підготовлювати найкращі колоночки. Всім миру і добра. Слава Україні!